Вітаю! Це рубрика «Без стресу». Гостя нашої студії – психотерапевтка Олена Дейна. І сьогодні поговоримо про слова підтримки. Олено, вітаю!
Доброго дня.
Олено, всі ми зараз, українці, проживаємо непростий період, тому перебуваємо в різному емоційному стані, і часто наші рідні, близькі, друзі, знайомі, колеги потребують від нас підтримки, розповідають про якісь важкі емоції, які проживають, важкі ситуації. Як правильно підтримувати? Які слова є важливими, а які взагалі не варто говорити?
Мгм. Ну, правило номер один. А, то, що ми всі потребуємо, як живі люди, це щоб інші признавали наше право на наші переживання. А, і неважно, як ту саму подію переживає хтось інший. Він може до цього відноситися по-іншому, можливо, в нього інший емоційний стан, можливо, е, психіка більш стійкіша, можливо, менше було навантаження. Тобто індивідуальна реакція на якісь ситуації, події, е, це індивідуальна реакція, і до неї потрібно відноситися з повагою. Тобто приймати, що це внутрішній світ людини, бути до цього толерантним. І давати цьому підтвердження. Я бачу, що тобі важко. Я чую, як ти боляче про це розказуєш. Тобто просто зрозуміти, дати це розуміння, дати це підтвердження, дати це віддзеркалення, що я бачу тебе з твоїми переживаннями. Це найключове. Далі не потрібно людину заспокоювати і знецінювати її переживання, та минеться, та ти справишся, та це дурниця. Ну, насправді, якщо метафорично, то уявіть, що ви тільки що порізали дуже-дуже сильну руку, у вас тече кров, у вас болить, а хтось каже, це минеться, не переживай зараз. Зараз це відбувається, тому дати цьому місце. А, і важливо, ну, людина знайде рішення, її ключове просто побути з її болю зараз. І ще дуже важливо, це просто якісна присутність. Вміти вислухати, інколи просто поставити чай, пледик подати, потримати за руку. І якщо ви не знаєте, що робити, що казати, так і казати про себе. Я хочу бути з тобою, я не знаю, чим я можу тобі зараз допомогти. Скажи, скажи, що тобі важливо.
Тобто головне створити таку атмосферу, щоб людина просто говорила, якщо вона хоче говорити, так?
Атмосферу. Атмосферу. Людині потрібна людина, просто її жива присутність.
Угу.
І це найякісніше, що може бути в моменти підтримки. І якщо ви бачите, що людина в надмірних переживаннях, наприклад, в горі, а в цей момент людині потрібна просто турбота. Візьміть на себе якісь прості її битові речі, да, зобов'язання. Можливо, потрібно покормити кота, вигуляти собаку, завести дітей в школу, якщо ви можете і ви, і ви на це відгукуєтеся, принести продукти і не давати ніяких порад, тому що кожна людина індивідуальна, і її психіка індивідуально проходить шлях важких переживань, в кожного свій термін на асимілювання цього важкого досвіду. Важливо просто бути поруч.
Такий топ фраз. Тримайся, ти маєш бути сильним, а комусь ще важче. От ти, я так розумію, їх не можна говорити.
Ні в якому разі. Ні в якому разі, да. Це такі, знаєте, фрази формальні, такі, ніби підтримав, насправді ж не підтримав. А що значить тримайся? Це означає, що справляйся сам. Краще сказати, ти можеш мені позвонити, коли тобі буде потрібно, я завжди для тебе. І це буде набагато цінніше. Або коли сказати, я не знаю, як ти це проживаєш, і мені шкода, це дуже важко, я бачу, що це дуже важко. Тобто розділити, просто сказати, що так, це надмірно важкі переживання. Бо чесно сказати, я ніколи, напевно, не проходив такого, але я хочу бути з тобою поруч, поки ти проживаєш це.
А чому ми взагалі от так часто вживаємо ось це? А комусь ще важче, чому ти цим переймаєшся? От це дійсно знецінення, так?
Це знецінення однозначно. Тому що ніхто не може влізти в душу, в серце, в голову людини і зрозуміти, як це для неї. І для когось ось ця ситуація, він її проходить, в нього є життєва компетенція з цим справлятися, так? Якийсь досвід з минулого. А для когось це може бути дуже драматична ситуація. Ми різні, і тут ключове не порівнювати, хто як справляється. Знаєте, це як порівнювати, хто скільки може підняти ваги.
Мгм.
Ну, теж є фізіологічні особливості. Хтось сто кілограм підніме, для когось і десять, то надмірна вага, так? Просто признавати факт, що для цієї людини це так, це її реальність, це її переживання, бути до цього толерантними, співчувати переживанням і просто бути поруч, коли ця людина проживає такі речі.
Можуть ці фрази відштовхнути от від бажання людини по-, поділитися своїм?
Я думаю, що кожна людина в житті мала хоча б один раз досвід, коли їй було дуже погано, і хтось сказав «тримайся, бо комусь гірше». І ви <laughs> знайдете відповідь, як вам в цей момент, сильно вам хотілося цього чути.
Мгм.
Напевно, це найменше, що хочеться вчути в цей момент. Хочеться, щоб просто хоча б хтось був і казав, що я тебе бачу.
Давайте так на завершення підсумуємо, які фрази все ж варто говорити, щоб глядачі наші їх запам'ятали і далі користувалися вже.
Знаєте, мені здається, тут навіть питання не фраз, я, звичайно, можу сказати якийсь набір фраз, яких я кажу, так, коли я поруч.
Мгм.
Напевно, це питання чуттєвості до ситуації. Знаєте, інколи бувають такі ситуації, що краще промовчати, просто взяти за руку. І оце зжиття руки багато що символізує. Чи просто коли ти підійшов і обняв, чи ти просто, не знаю, там вийшов і побачив, що людина, яка сидить, ти її не знаєш, а ти бачиш її страждання, ти просто підійшов, сів і просто протягнув стаканчик з водою. Мені здається, ці речі, вони інколи важливіші, ніж слова.
А, до речі, ще часто виникає бажання ділитися своїм досвідом. Мабуть, теж тут варто зупинитися.
Ні, зупинитися однозначно.
І Мгм.
Людина, яка зараз в контакті зі своїми сильними переживаннями важкими, вона не може ще прийняти щось, чужий досвід. Це Не спрацьовує. Якщо вона виявить бажання задати питання, а ти як з цим справлявся? О, це означає, що в цей момент в неї вже з'явився, з'явилась внутрішня динаміка, пошук зовнішніх ресурсів для того, щоб зрозуміти, як, як вибиратися. Так? Ось поки людина всередині в собі, її потрібно, знаєте, створити такий емоційно-душевний теплий кокон. Стати їй такою мамою теплою, яка захищає, яка підтримує, яка оберігає і яка не задає ніяких питань.
Угу. Олено, я вам дякую за поради. Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивились рубрику «Без стресу». Бережіть себе.